Наші гості і вчителька, яка теж за це переживає. Точку до Анфіси підбігли діти вашого варіанту, до Ліани підбігли Максим, Владик сюди. А ми з вами, ви повторюєте, діти.
У нас не снимать. Так.
А у дорослих теж на столі лежить листочок, візьміть його, будь ласка.
Петро Павличко вірші.
І так, а ми з вами працюємо над останнім, Тьома, Тьом, тихіше.
О, там один.
Ми з вами працюємо над останнім оповіданням. Ловись рибко. І так, у мене гра, ми працюємо з кубиком. Поділись. Хто хоче зі мною поділитися? Що було цікавого в цьому оповіданні? Аля, лови.
Ого, питання було дуже цікаво тим, що Славко він переміг.
Хорошо, підкидай кубик. Питання. Запропонуй голосно, запропонуй своєму рядові.
Ми все. Я хочу вам запропонувати
І так, хто хоче улюблений фрагмент розповісти? Улюблений фрагмент «Ловись рибко». Який фрагмент був улюбленим? Давай, Каріна, лови.
Коли Федько та я, вони підкидали приманку для рибок.
А що там було цікавого?
Там було цікаво, що Славко обійшовся без приманки і він був чесним і зловив по-чесному.
Підкидай кубик.
Я знаю, ні.
У тебе? Запропонуй. Що ти хочеш запропонувати?
Запропоную, що було цікаво в тексті.
Що було цікавого в цьому тексті? Аля, ні, хочу всіх останніх. Ліза, лови кубик, вставай. Кажи, що у тебе було цікаво?
Цікаво тим, що Славко пішов на рибалку з окулярами для акордеону.
Достатньо. Це цікаво, підкидай кубик. Чому? Слухайте питання, чому? Подумай.
Чому Славко
О, хто знає відповідь? Чому Славко виграв? Лер, чому Славко виграв? Лови кубика.
Того, що він був чесним, ну і він ділився.
І він ділився, підкидай кубик.
Ми назви.
Назви, повертайся до них. Кажи, назвіть.
Назвіть, хто Хто головний герой?
Хто головний герой «Ловись рибку»? Тьома, готовий? Давай кубик. Щас, щас.
Головний герой.
Виберіть, хто написав вірші, поставте номери. Один вірш, два оповідання.
Ага.
А хто написав оповідання?
Пять девочек и три мальчика. Нормально.
Ну, що з цих віршів? Ставте номери сюди, бігом. Повна відповідь. Головний.
Так можна вже.
Славко, погоджуєшся? Підкидай кубика. Назви. Запропонуй. Назви.
Ну,
Ну, до слова назви. Назви події.
Вот, оповідання.
Угу. Хто може дати відповідь? Кирюш. Обережно. Чому, Кирюш?
Тому що він
Тому що він був чесний. Ще чому виграв Славко?
Тому що він не ділився.
Угу. Давай, підкидай кубика.
Поділився.
Поділись. Хто запропонує питання? Давай до обличчя. Поділись. Чим можна поділитися з цього оповідання? Давай разом. Поділись, які враження?
Враження.
Від чого враження? О, почув Славко, які враження були у хлопців від рибалки? Які враження були, коли прийшли за вудками? І ще подумай.
Які враження були, яка вудка була у Славка?
Яка вудка була у Славка? Ну, давай ще. Які враження?
Які враження були
Які враження, Кирюші не було цілий тиждень, які враження були, коли Славко переміг? Настя.
Йому було дуже весело, він так радів.
Він радів. Дякую. Все, групи готові?
Так.
І так, і дорослі, встаньте, у кого завдання утвори групу. У кого утвори групу? У Тьоминої команди і у Лізиної.
Утвори пару. Це
У Ліаниної, вибачте.
Утвори пару.
Утвори пару. І так, пару. Першу пару зачитує Ліана.
Дмитро Павличко «Мрія».
У вас так?
Вірші.
Вірші. Ліза другу пару читає.
Ловись рибку, Ярослав Стельмах.
Стельмах. У вас так?
Ні.
Ловись рибку, хто написав?
Так. Так.
Ні, Анфіса, то не ваша. Ліанина група зараз.
Да.
Так, Ліана, далі читаємо.
<clears throat> Василь Сухомлинський, "Кінь утік", Утік, оповідання.
У вас так? У вас так, дівчата? Так, ваша наступна група.
Мамо, йде вже зима, Леся Українка.
У вас так, Ляна?
Так.
І останнє.
Степан Жупанин, "Сім братів", вірші.
Сім вітрів, хлопці, тебе. У вас так?
А у нас нету такого. У нас наше відкриття.
У вас немає? Ага, значить, вони вам показують, що
Сім вітрів.
сім вітрів написав
Степан Жупанин.
Степан Жупанин. Покажіть свій настрій, коли ви подивилися, що ви впоралися з завданням. У вас так? Ваші групи сідають. Наступна група. Утвори групи. Вам треба було розібрати.
Так у нас
А, утвори, що там було?
пару.
Пару. Боже, вибачте, будь ласка. І так, утвори пару. Будь ласка, перша пара. Перша пара.
Я забула.
Угу. Це зараз мали ви перевіряти. Переплутались. Ну, давайте, кажіть свою пару.
Мрія, Дмитро Павличко.
Так, Настя далі читає.
Ловись рибку. Ярослав Стельмах.
Стельмах, вимови ще раз.
Ярослав Стельмах.
Хорошо, Соня далі.
Біля тихого Дунаю Анатолій Качан.
Так.
Маша.
Маша читає.
Наше відкриття Олег Буцень.
Буцень, вимови ще раз.
Олег Буцень.
Хорошо. Ну і далі, дівчата.
Мамо, йде вже зима, Леся Українка.
І кінь утік.
Тік Василь Сухомлинський.
Який настрій після того, що ви зрозуміли, що ви цілий розділ пам'ятаєте? Чудовий? Сідайте. І так, поїхали. Група там, де треба було утвори групу. Рома, назви, будь ласка, перше вірші.
Дмитро Павличко, два вірша. Склав.
Дмитро Павличко називається вірш «Мрія».
Мрія.
У вас так?
Так.
Хорошо. І ще які вірші, Ліана?
Степан Жупанин, "Сім вітрів".
У вас так, Ромчику?
Так.
Так. І ще, Рома, ваша група, який вірш був? Знайшли? Один сказали. Ні, не назвали. І так, який ще вірш був в цьому розділі?
Леся Українка, "Мама, йде вже зима".
Ромчику. Згадали, хлопці? Мамо, йде вже зима. Хто далі знає? Снігом?
Снігом травицю вкриває.
Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літа? Повторити. Так, поїхали оповідання. Будь ласка, Ляна.
Олег Буцень, "Наше відкриття".
Є.
Василь Сухомлинський, «Кінь утік».
Угу.
Ярослав Стельмах, Стельмах, «Ловись рибка».
Стельмах, та що ж таке? Ловись рибка. Хлопці, підтягнутися. Згодні? Сідайте. А вам настрій який? Чудовий. Поїхали далі. Не родився, мудрості мудрого навчився. Читаємо трішки швидше. Мудрим ніхто не родився, мудрості мудрого навчився. І ще швидше.
Мудрий ніхто не родився, мудрості мудрого навчився.
Читають хлопці.
Мудрий ніхто не родився, мудрості мудрого навчився.
О, Тьому почула і там Ромчика. Дівчатка читають.
Мудрий ніхто не родився, мудрості мудрого навчився.
Соло. Хто? Сторінки життя і творчості. Не цурайтесь того слова. Я приготувала такий гарний вірш. Читаємо його разом. Ти мусиш нам співця назвати, адже умів лише він один. Рабів німих так захищати, а хто так оспівав, як він, садок вишневий коло хати. Діти, це акровірш. Що ви побачили в ньому?
Там слово Тарас.
Де слово? Іди покажи. Візьми олівець, бери олівець, іди покажи, де слово Тарас заховане. Бігом, бігом, ручко, хай буде ручка.
Ось.
Встань правильно біля дошки, в ту сторону руку візьми. І так, слово Тарас. Яке слово ви сьогодні понесете додому?
Тарас.
Тарас. Давайте згадаємо, покопаємося у своїй пам'яті, які ви вже знаєте вірші, бо тут сказано, що він захищав людей, а ще оспівав садок вишневий коло хати. Які вірші ви вже знаєте?
Садок вишневий за сонцем хмари побило.
Садок вишневий коло хати. Так, і ще. Яка? Зорема вечірня.
13 минало.
Мені 13 минало, я пас ягнята за село.
Я
Молодці, ще який вірш?
Яблуко.
Яка?
Тече вода й
Світає, продовжіть. Край неба палає,
Соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає.
зустрічає. Молодці, ще який?
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Вітер віє, степи, лани мріють, між ставами верби зелені. Поплескайте собі, що у вас гарна пам'ять. А зараз я хочу утворити змагання. Тепер працюємо дві пари сюди, Ліза, повертайтеся. Дві пари повертайтеся туди.
Я можешь подвинуть свой стул? Я не могу.
Простите, маму вы.
Так, ви повертаєтеся сюди. Маша, ви повертаєтеся сюди, Соня сюди. Ваша група, Карін, сюди повертайтеся. Кирюша, повертайтеся сюди. А просимо завдання розмістіть рядки вірша в правильному порядку.
Сміялась дівчинка дитина, любо-любо стала,
Долина.
защебетала.
Все, часу достатньо?
Подожди. Долина. Червона калина. А в долині. Калина.
Молодец. Молодец, Лиана.
Ніби засміялась.
В долині.
Засміялась.
Зацвіла в долині, а не долина.
Засміялась.
Да, Лиана. Говори, что ты красиво пишешь.
Долина. Говори, что ты хорошо
Ага, и правильно.
Лиана. Зацвіла в долині.
А я вас знімаю, а ви слайд.
Ничего не могу понять. Зацвіла в долині. Получается,
Мы все.
надо было мне писать.
Все, групи сіли, показали себе красивими.
А чего вы сюда забрали?
Показали себе красивими. І так, зараз було дуже важке завдання відновити текст віршів Шевченка. І так, встаньте, у кого була перша група. Бо їх було дві. У кого написана перша, а перша група є, і ще у кого перша. І ви встаньте, щоб я вас бачила. Готові? Не готові? Давайте пропустимо першу групу, друга група, у кого встаньте, щоб вас було видно. І так, готові? Підійдіть близенько, будемо читати хором. Готові? Хорове читання теж дуже красиве. Поїхали.
Світає, край неба палає, соловейко грає, сонце зустрічає.
Темні. Написав? Молодці, сідайте. Третя група готова? Так, третя група там нас виявилася. Готові разом читати? Сидіться до листочка. Анфіс, зійдися. Готові?
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка дитина.
Зацвіла в долині. Хто знає продовження?
Любо, любо, любо стало, дівчинка зраділа, зраділа і защебетала.
Давай. Пташечка зраділа і защебетала. Хто написав?
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко. Що тут оспівується в цьому віршику?
Калина.
Калина, символ України. Ну і ходимо до першої групи. Перші готові?
Так.
Так, поїхали.
Садок
Садок вишневий коло хати.
хрущі над
Над вишнями гудуть, слухають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Хто написав?
Тарас
Про що цей вірш? Садок вишневий коло хати.
Про садок.
Про садок. Хто чекає? Мами, помашіть мамам, бо вони там переживають за вас.
Мама.
Добренько, давайте подивимося, чи дорослі впоралися. У них, діти, був такий великий вірш, і треба було переставити рядки. Ну, молоді спеціалісти, давайте.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Діти впорались, вчителі? Давайте їм поплескаємо.
Так.
У селі Моринці в хаті кріпака Григорія Шевченка серед морозної темної ночі
Своїми словами. Народився,
народився Тарас Григорович Шевченко у сім'ї кріпака. Для пана це була нова душа, якою він, гордився.
гордився і користувався. Так, далі, Ліза.
Світлі дні дитинства були недовгими.
Чітко говори.
Світлі дні дитинства були недовгими. Перше, що вразило Тараса, це померла його мати. Потім батько привів додому мачуху. Вони жили дуже погано, бійки, сварки. Потім раптово помер батько, і Тарасу Шевченку було дуже погано жити з мачухою. Потім він переїхав у Петербург. Там він жив цілих 17 років і почувався собі вільною людиною і художником.
Угу. Але вільна людина вчилася малювати. І коли в 1838 році Тараса Шевченка викупили із кріпацтва художники, які ми зараз, я в відео покажу, як вони це все зробили.
Ще одна
І заплатили за це 2500 карбованців.
Ще одна подія знаменна не тільки в житті Тараса, а й всієї України. Вихід книги віршів «Кобзар» у 1040 році. Справді, «Кобзар» належить до тих книжок, яких найбільше друкують і читають люди. До святиня національна Біблія України.
За бунтівні вірші Тараса жорстоко покарали 10 років солдатської муштри. Вирок царя мав означати духовну смерть.
Духовну, да?
Духовну смерть Кобзаря, але зболена душа не могла мовчати. Він писав і малював, ховаючи у захалявні книжечки.
Через 10 років поета звільнили, він повернувся у Петербург. 1859 року ще раз, втретє і востаннє побував в Україні. Хворий поет доживе свій вік у Петербурзі. Уже будучи хворим, він написав свій український буквар і планував видати ряд підручників для недільних шкіл.
Потім він втретє повертається в Україну. Коли його звільнили і закінчилася військова муштра, він повертається втретє в Україну. Це був останній візит Шевченка до рідної неньки. Але його арештовують і вивозять іще раз в Росію. В Росії, Ліза?
Помер Тарас Шевченко 10 березня 1861 року. Його поховали на Смоленському кладовищі в Санкт-Петербурзі. Але в травні цього ж року його перевезли в Україну. 22 травня – День пам'яті поету, День національного трауру України.
Тепер ця гора, де похований Шевченко, називається.
Тепер ця гора називається Чернеча гора. Могила Великого Кобзаря стала національною
Ми дивимося іще раз відео. Сюди повертайтеся. Ми дивимося іще раз відео про Шевченка. Аля, подивіться сюди. Я ось зробила, Ліза, Ліз, я зробила для вас ось таке дерево. Тут написані роки, видатні роки, що було із Шевченком. А праворуч будуть події. От і вам треба, дивлячись відео, слухаючи те, що говорили діти, відтворити наше дерево життя Шевченка. Ви готові?
Да.
Підніміть руку, хто зрозумів, що робити. Група, яка зрозуміла. Всі? Я примикаю відео.
Одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку 1859 року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені 1860 року Шевченко тяжко хворіє. 9 березня 1861 року в нього був день народження.
Будь ласка, ви відтворили, але моє дерево залишилося невідтвореним. Хто мені допоможе? Коли ж народився Тарас Шевченко? Каріна.
9 березня 1814.
І так, ось моя перша сторінка. Народився Тарас Шевченко. Я хочу зробити вам невеличке доповнення, що це була третя дитина в родині. І звали дітей ось так: Катерина, Микита, Тарас, Марія та Йосип. Зрозуміли, якою дитиною народився Тарас? Третьою дитиною. Катерина весь час його виховувала. І так, перше з'явилося. Далі, що ж було в 9 років? Ляна, іди, шукай, де померла його мати.
Померла його мати.
Мати звали Катерина Якимівна, і в родині сталося велике горе. Що було далі? У 12 років.
12 років. Помер батько.
Настя, іди шукай, помер батько.
Помер батько.
Так, що ж у 13 років Ліза нам вірша такого гарного казала?
Можна я? Можна я?
Він написав.
Пасе ягнят, Карін, біжи шукай, де пасе ягнят? Що було в 17 років?
Стає вільною.
Настя Золотова.
Стає вільною людиною.
Вільною людиною, давай швиденько.
Сиротою.
Хіба він уже стає вільною людиною, ми тут казали? Так, 13.
Ні. Сиротою.
Ні, він ким?
Сиротою.
Він стає козачком, і його відправляють куди? Вчитися на художника.
Художник.
А ось уже далі
24 роки. Стає вільною людиною.
стає вільною людиною. Так скільки йому років було, коли він став вільною?
24.
Нічого собі, уявляєте, що до 24 років він був кріпаком. Що було далі? Аля.
Вихід у світ книги віршів Кобзар.
Кобзар, іди став. Що ж потім було, Влад нам так гарно розповів? 10 років він де був? Де був?
10 років він був солдатський муштри.
Солдатської муштри. Іди, Владік, шукай. Що потім? 45 років.
Його звільнили.
Ні. Біжи, Ліза.
Він поїхав в Україну третій раз.
Третій раз вернувся в Україну. Пропустіть Лізу. Що ж було в 47 років?
Смерть.
Іди, Настя, шукай. Прийшла смерть Тараса Шевченка. Дивіться, ми тільки 10 подій взяли. І
І скільки років?
скільки років прожив?
47 років.
47. А що ви можете сказати, людина, яка прожила 47 років? От в кінці, верхівка нашого дерева, він хто для нас?
Духовний батько.
Духовний батько, пишу. Я буду скорочено. Ще хто для нас є?
Кобзар.
Кобзар.
Великий письменник.
Письменник. Художник.
Письменник.
Художник.
Художник.
Поет.
Поет. Ще хто?
Приклад для нас.
Приклад, молодець. І ще хто? Пам'ятаєте вірш, акровірш? Він кого захищав? Значить, він ким був?
Захисник.
Захисник. І можна продовжувати. Ми тільки почали цю тему і будемо далі вивчати цілий розділ. Скажіть, будь ласка, покажіть емоцію. Кому сподобався урок? Угу. На 10 років.
Я запам'ятала, що в нього було 9 березня день народження.
Так.
Я запам'ятала, що Тарас Шевченко народився третьою дитиною.
Угу.
Я запам'ятала, що він був захисником.
Я запам'ятала, що йому 13 років було вільності.
Угу.
В 13 років він став вільною людиною.
В 13 років він став?
24.
В 24, не переплутайте, в 24.
24. 24.
24, будьте уважними. Настя, що запам'ятала?
Він народився 9 березня 1814 році.
Молодець, якщо ти вже це будеш пам'ятати, ти справжня українка.
Я запам'ятала, що він прожив всього 47 років.
Достатньо. Я хочу, щоб коли ми закінчили тему, велику тему Шевченка, ми її вчили в першому класі, в другому, в третьому, будете вчити в кожному класі, я вам це обіцяю. І хочу, щоб в кінці теми отут стояли всі діти, щоб ви могли пишатися цією людиною, могли б говорити його рядками, могли бути чесними, дотримуватись того слова, яке подарував нам. Хороший учень читає вірш, Єгор і Кирил, хороший учень читає вірш і статтю, а успішний учень прочитає вірш і статтю і вивчить якогось вірша Шевченка.
Я тоже.
Покажіть мені, хто хороший учень, а хто успішний.
Я выучила
Приходьте до нас завтра, подивимося, скільки успішних учнів.